Дівчата, я скоро буду. Я буду, коротше, десь на Різдво, на Новий рік, я приїду в відпустку і скоро до вас приїду.
Такими були останні слова телефоном своїй родині п'ятдесятивосьмирічного захисника Віктора Олішевського, говорить подруга його дружини Ніна Кухаренко.
Ми постійно общалися з Віктором, навіть якщо він, він був там, ми постійно, він до нас дзвонив, ми, і так попадало, що я була постійно з нею вдома, постійно була підтримка.
На війну, каже, чоловік потрапив навесні цього року. До мобілізації працював у Хмельницькобленерго, раніше в школі вчителем фізкультури. Залишились в нього дружина та син.
Нікому не відказував, нікого не обіжав.
Віктор Олішевський служив в окремій механізованій бригаді заступником командира роти, говорить його побратим під позивним «Емір». Щоб попрощатися, додає, приїхав з фронту.
Старший за нас був, він багато досвіду у нього життя, він допомагав недосвідченим бійцям в параді, в підтримці. Завжди і всім допомагав, і словом, і ділом. Проявлявся дуже хоробро на позиціях. <clears throat> Навіть коли люди страх, він їх підтримував, вертав, і вони за ним йшли, довіряючи йому.
Загинув, каже, десятого грудня на Курщині під час виїзду на позицію.
Підбили машину.
Віктора Олішевського поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.